Перша риба. Такого флагмана. І що з того вийде, тільки не знаю. Получиться риба! Є. Ну, з першою рибою.
Нехай більше. Так.
А тільки видно мало. Та хоча, це ж тут дубина така маленька. Та це я без підсака цапну. Все одно її викидаю. Ай. Ви її ще достать? Якби вона мені ще час крючка не вгнала в пальця. О. Здравствуйте. Перша риба. Такого флагмана. На кастингову вудку. Я думав, на силикон буде ловитися. Робимо той фото. І зо мною фото. Отлично. Ну, з першою рибою.
Нехай більше. Так.
О, я трошки поняв, як мені воблер вести, щоб він траву не цепляв. Все одно цеплятиме, конечно, но менше. Чи, по крайней мере, да. Отак, під кувшиночку. І що з того вийде, тільки не знаю. Получиться риба! Є.
Що мені сильно.
Це така, по-моєму, більша чуть-чуть. А це щуча рибалка. Це мені така рибалка нравиться. Ні, така сама пісюха, да, маленька.
Так само, да. Так.
Здравствуйте. Здравствуйте, мы вас поймали.
Сейчас ми вас знімемо з крючков і випустимо. Потому що ви
Так, це тут, блядь, така гадость їде.
нам така пісюнова маленька не потрібна. О, такий щукоїд. Так, як же тебе отчепить? Фу, як я воблерів боюся, це капець. Колись як вігнала мені щука в этот.
А, як ударила.
А?
Ну, то хвостом як ударила.
Ну, ні, ну як этот саме, це як витягав, вона як сіпнулася, і мені другий крючок в руку вгнався. І після того в мене трошки фобія їх витягає. О, витягнув. Один крючок витягнув, як же другий витягнув. За голову, за рот зловилася. Давай. Малявка.
Засипалося.
З такою травою я бачу, що я тут. Іди сюди! <laughs>
Ну, бачиш, яка така. Була. Це тут мелочь, да? Чи більше трохи?
Та така сама. Так, ну, ми ждем. Мені треба одна, но хороша. О. Раз. Балдежи, як блистить на сонці. Отчепим. Ой, я тут так наділася на тройник, капець. А ні, нормально. Хороша малышка. Так, ну да.
Нехер делать.
Іди сюди.
У мене всі тут те саме.
Так ловив так вроде.
<laughs>
Это саме, блядь, ще менше.
Це ще менше. Тоже є щука. Надо просто її знайти.
Ні, просто, блядь. Що ти зацепилася? Ти ж обіцяла не цеплять.
Що ти кричиш? Кряхчиш. О, фонточка є. Щас ми і тебе відпустимо. Тут кайф риби було. Біжи. Отам.
Як водолаз плаває.
А ви кажете, нема.
Обратно трав'янку тянеш, блядь.
А, ні, це просто здоровенна водоросля. А, це я окуня зловив.
Забагрив не зловив.
Ніфіга він, ну бив же ж, падло. Ну. Хого. Що він вообще вчадів на таку рибину, на такого воблера? О. Дивіться, де забагрив. Якби ось у голову нижній тут тройник. Прекрасно.
5 кілометрів 10 йдемо. Ні.
Ох, і здорова риба на ямі клює.
<coughs> Твоя любима, що забирає?
Мій любимий окунь. На що він нужний? Мій любимий окунь. Окушок. Зажер з такої глибини. І зажер мені отдай, пожалуйста, потому що в мене їх осталось два штучки, не треба мені різати. Зажер трьохдюймовий Easy Shiner.
О, це все, що надо, блядь.
Подлец.
13. І судак не
Що это было? Водоросли це були 100%.
О,
Скажи обратно окунь.
походу я окуня знайшов. Да, ні, судачок, ви казали, судак стоїть.
Я скажу, що
<laughs> Отпав. І слава Богу, маленький зовсім. Три вида риб.
конька додому. Ні, все, все. Я не наклонив, воно, блядь, обідалося на його. Та ти що, удар такий, блядь, аж. Що, есть?
Да.
І хороший, понял?
Та щось більш-менш таке. Пойдет.
Що моє. Тільки що, блядь, у мене, блядь, вдарило було.
<laughs> Окуня за жопу зловив.
Що ти забагрив, блядь? <laughs> Ёб твою мать, блядь.
Так що це не хороше, це просто окунь за жопу.
Так,
А нажертий. Клас, тут окуні стоять.
хорошо. На зв'язочку добре.
Є.
Малий, обратно.
Є рибілка.
Хорош.
Та ні. Окунь, наверное, опять, скоріше за все. Да.
Любиш ти окунів, блядь, так.
Обожаю окунів. Ужас, на таку же головку, а такі нажерті, пузаті, капець.
Сейчас я попробую.
Риб поймав. Щуку за бік.
За що ти її піймав?
Зловив щуку за бік.
Ай, блядь, поїхали додому.
І як так получилось? Ой, боже, отпусти, щас я тебе випустю. Ти занадто маленька. Ой-ой-ой. Та все, успокойся.
Собі.
Та така сама. Ай! Та вже вгаманись.
Ще одна. І такі малі всі зарази. Що ж таке? Я приїхав сюди по велику рибу. Да. А вона така маленька клює. Що поробиш? А тільки ж теж.
Та немає крупної, да?
Хоча. Щось поболі. Ні. Така ж.
Ні, чого це? Кілометри там.
Ей. Ай-яй-яй. Опа.
Ні, блядь.
Та тут є 50 сантиметрів. Така гарненька. Риба сьома. Щука мовчить, значить будемо ловити окунів.
Давайте не
О, є. Є окунь. Работає. 2 дюйма. А тільки в мене мелко.
Що ти за окунь?
У мене мілкокаліберні. На 2-дюймову приманочку. Такі нам не годяться. Так, далеко не кидаю, бо вони тут недалечко.
Та в яму.
А вони в приямку стоять. Ой!
Хорош.
Та ну, більше, мабуть, чим цей був. Ну, я би не сказав, що хороший. А це я не вас тяну?
Наверно, монети тяне.
Да, я з окунем вас тяну. О, це нормальний окунець такий, пойдет. Гарний. Клас. Супер-пупер.
Ми розлякали. Роботи.
Що це гігантська підсака для таких целей.
Га?
То велика підсака для таких целей.
Де?
Є. Є окунь. Тільки опять малий. Да. Пістон. Зато не скучно. Бо щука щось сказала. Хоча 7 штук теж нормально. Я считаю. Трошки. Одвів душу.
Це можна попробувати його ловити. Ти кажеш, воно тут недалеко не?
Не знаю. Да, він тут рядышком. Присісти. Опа. Сидить. На кожному забросі, дивіться. Тільки в мене мілкий, бачите?
Таке мала.
Нормальна в мене приманка. О, коня тільки нормальний. О, дивіться, другий преслідує, гляньте. Бачили?
Побачив.
За ним гнався.
Бачу, воно десь є, десь немає.
Смістилися парні. Ну, це такий порядний. Такий, не знаю скільки.
Не пронирне, да?
А?
Не пронирне.
Наверно, нет. Таких ми парочку візьмемо.
Так, а що ж його?
Та ще й цей втече.
Та ні, ну.
Змістились вправо всі.
Ну, то два штуки було. Маленькі.
Та ну да, буде посуда.
Та хоч щось я
Юху. Які приманки зажирає, капець.
Хто там? Щука.
Бери підсаку.
Щас візьму.
Додому забираємо.
Та ну да. Куда ти? О, карібка. Перша більш-менш зачетна.
Може.